Добрий день всім. Зняла квочок, зайшла в сарай і побачила, що в мене сідає ще одна квочка. Стара моя курка, яка пережила окупацію, яку я викупила в сусідки назад. Щось вона... Так, стоп. Це що, вже дощ? У нас тут дощ збирається. Ще нас... Ей, я тобі дам! Ціле літо вона щось... Ну як? Ще ж тільки літо. Можна сказати, всередині чи як там. Стара ондо курка чубата, блакитна така сіра. Квокала щось, киркала, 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 і вже наконець-то вона вже захотіла ставати мамою. І це я хочу її сьогодні посадити, бо я 3 дні назад посадила знов квочок. Ось я їх познімала, щоб вони відпочили. Ця австралорпиха тут ходить. Ці тут їдять, п'ють і все таке інше. Зараз, до речі, треба їм додати ще. До речі, бентамки, півники взагалі ніяк не цікавляться оцими звичайними курми. Ну, тобто квочки біля них ходять, вони взагалі їх не то, що там намагаються якось захотіти з ними спарюватися, там, чи... Ай, блін, головою вдарилась. Чи якось щось до них якесь діло мати, взагалі нуль. Ну, мені деякі, до речі, люди писали, що ну вийди, ну, що в одних карлики лізуть на звичайних курей, а в інших людей не лізуть. Ну, от в мене такі, напевне, що не лізуть. Хоча, я думаю, якби карликові півники жили б у спільному стаді, я думаю, вони б все одно покривали б звичайних курочок. А так як у них своя сім'я, є свої курочки, то вони їх і не трогають. Тільки що австралорпиха вкусила мене за палець на нозі. Іди! Іди, будеш сідати. Дивіться. Ух, вам страшні куриці австралорпи в плані насиджування. Бачите, які квочки? Бо мене запитували, чи сіли у вас австралорпи, бо ви ж казали, що це порода, яка сідає на яйця. Ну от і сіла, бачите, курка? Лізь. Ну лізь, воно яйця ж. Лізеш чи ще гуляєш? О, полізла. Одна сіла, бачите? Ця вже хоче сідати. Іди. Іди, я ж тебе не заставляла. Люди свідки. Іди. Сідай. Це ж також я підсипала яйця австралорпа, тільки пізніше на 10 днів. Сіла курка. О, як кличе, як кличе.
Ще мені треба придумати, де я зараз посажу ту сіру курочку. Буду на мішані, напевне, садовити, бо австралорпа немає яєць вільних. Я її вчора відправила. Може, сюди її посадити, ту квочку. Треба тут трохи підремонтувати цей вигул. О, он до бентамка вже тут несеться. Ці бентамки де хочуть, там і несуться. Треба мені оце зараз хвилинку. Так, отут посаджу ту сіру курку. Давайте її, до речі, перенесемо. У мене тут є пару неоплода, чи що це таке там? О, зараз я її сюди перенесу. Поки що. І поки підготую яйця. І подивимося, чи вона буде зразу сидіти, чи втече зараз. Свині проснулися, спали. Не знаю. Думаю, що піде дощ. Так, тікайте. Тут поприбирала, вон, почистила позавчора. Повредила собі спину. І біля города, і біля цього. Коротше, перестаралася я щось за день. Болить спина, капець. Вчора взагалі встати не могла. Сьогодні наче трошки краще, ну, не знаю. Бачите, квокає. Вон, диви. Яйця в тебе воно. Будеш сідати? Стара курка така, древня. Будеш сідати, я тобі зараз принесу яйця. Принесу, принесу яйця, принесу. Сідай, сідай, моститься. Оця курка така, я вже її знаю чудово. Ця курка така, що вона квочка від Бога. Чого я її викупила назад? Я люблю цю курку. Все. Принесу тоді яйця, підсиплю. Що, йдете? Давайте, хтось ідіть уже. Я вже вся мокра. Ой, жарко, душно. Та ще й спина болить, може температура, не знаю. Давайте, отих дві треба загнати. Так, почекайте, які це тут сидять. Чорна ні. Он оцих дві, да, оці внизу. Зараз самі мають сісти. Давай, давай, лізь. Так, та сама пішла, і ти йди далі туди. Іди, йди, йди туди. Сідай, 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 бігом. Давай, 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 давай. Оця ніколи з першого разу не залізе. Дивись. Залізе, тоді вилізе назад. Залізе, вилізе. Така, трохи в неї щось з головою не в порядку, трохи курка така дивна. Ну, знаєте, не всім Бог дав бути гарними мамками. Вона сидить гарно, але не може з першого разу зрозуміти, що їй треба тут сидіти і зразу заходити, і назад не повертатися. Давай, ти також іди, давай. Іди, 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 давай, нема коли мені. Давай, 15 хвилин побігали, може навіть 20. Так.
Все. Смоститься он. Бентамки понакакували на ці доски, що я затуляю квочок. Все. Закрила. Ох, і душно. Все, закриваю тут, щоб і комарі до них не лізли, і бентамки, щоб не лізли. Отак. Бачите, закрила, та й все, і не морочу собі голову. Отам ще та п'є воду, вона тут сидить. Отут поставила ящик, думала, може, бентамки захочуть, та ні, яке там. Йдеш чи ні? Півник червоненький, он хвоста втратив, випав уже хвіст, напевне, линяє. А у тренера ще є хвіст. Що, йдеш сідати? Іди. Давай, моє золоце небесне, іди. Давай, давай, іди. У мене болить спинка, будь ласка, давай, щоб я за тобою не бігала. Давай, ти туди йди собі, да? Йди, йди, йди вперед, да, ти там сидиш. Все. Чш. Порили ці бентамки тут. Повиривали. Давай, сідай, сідай. Там яйця твої, да-да. Твої, твої яйця. Сідай, моє золоце. Сідай, моя зайка. Отак, молодець. Поїла, погуляла. І сядеш, дітей, може, виведеш, якщо Бог тобі дасть. Так? Все, закрила. Зараз іду робити посилочку. Фу, фу, жарко. Ось. І принесу заодно яйця підсипати нову квочку. Що ще? А, ще я не зробила важливу справу. Забуду, може, зразу, давайте зразу зроблю. Зараз, бо дощ, якщо піде, то точно забуду. Ой, воду треба. Білоносько. Білоносько, спиш? Кроляка ти. Коротше, не накачала воду качка. Ще, знаєте, воно, якщо піде дощ, та ще й буря, то може ще й електрика зникнути. У нас таке часто буває. Да, качурик, ти тут сам? Ой! Злякався шлангу. Качечка оця встала, вже встає, он ходить, бачите?
Качур тоді її гарно травмував, напевне, ніжку. Ну, прижав її, вони ж важкі ці селезні. Прижав качку, напевне, на дошках. Вони люблять отут їх на цих настілах парувати. Прижав та й ножку повредив. То вона тиждень десь отам з бентамками була, коли тут селезень був з цього боку. Ось, а тоді я ж селезня продала і качечок, ну, одну сім'ю дорослих. В цьому році хочу, до речі, ж нову кров влить, якщо вийде. Вже ж там двоє каченят є, чи троє з іншого господарства. І ще хочу взяти білих, ну то побачимо, чи вийде в нас, чи ні. З людиною домовилася, в неї важкі втім до качки білі. Ну, вона попросила мене приїхати з сусіднього села. Каже, ви як розбираєтеся, то подивитеся, чи важкі в мене, чи не важкі, бо брала як важких, ну, німецьких. Ось, то хочу взяти, я ж вливаю кров важкої лінії, ну, тобто, по крайній мірі так кажуть, що важка. У мене вони крупні. То я хочу ще в цьому році влити, бо я десь 3 роки тому вливала нову важку. Ось, то побачимо. Та й до чого я вела? А, чого продала ж сім'ю? Вже, в принципі, каченятка в мене є. Ось. І думаю, на що мені два селезня? А вони ще такі були, що один з характером був. До речі, я не знаю, який в мене лишився. Чи той з характером, що лупашив цього, чи це цей з характером, а я того. Коротше, не знаю, якогось білого вхопила, того і продала. Значить, до чого це я? А, те що, типу, щоб нову кров влити вже. Одного дорослого селезня я буду лишати на наступний рік цього. Ну, треба, щоб був дорослий. А там далі побачимо, як перезимують і тому подібне. Бо тут зарікатися не можна, знаєте. Треба, щоб лишалися дорослі качки і качур. І молодих лишати треба на наступний рік. Ну, я так роблю, по крайній мірі. Ось, то в мене, якщо все буде добре, то в мене лишиться дві дорослих качечки білого кольору на наступний рік, якщо та, що водить, і та, що сидить. І одна біло-чорна. А коричневу, то, що зараз ще сидить, скоро будуть каченята, то, ну, дасть Бог, будуть каченята, то наче забирають ці люди, що брали сім'ю, то мають забрати разом із каченятками. Так, що ви тут? Все, напевне, йду робити посилку, то зараз дощ як періщить. Що ви, зайки малі? Га? Їли, та? Їдять комбікорм, бачите? Зелень не даєш? Ну, ми не часто даємо, 2-3 рази в день. Вони стоять і наярюють комбікормом. Ну, а на комбікорм вони ж ростуть. А що ж зелень? Зелень то вода, ну є там корисні, звичайно, вітаміни, але ж на одних вітамінах ти жити не будеш. Треба ж і протеїн.
Тому чим менше даєш зелені, тим краще. Ну, по крайній мірі, я так побачила по індичатах. Я ж тримаю їх уже не перший рік. Розумієте, і трошки вже є досвіду. Да? І, до речі, що я хотіла вам сказати, що багато, напевне, і біленьких буде. Ну, оці здаються білими, але в них є окантовка пера світла. І в цього, ну, два, може, чисто білих і буде. А може, і всі будуть так, як я думала. Ні, отой білий. А, ні, може і ні, не знаю. Отой білий може бути чисто. Такі, як самець. Може, трохи світліші. Всі в батю пішли. Не знаю, як так вийшло, що індички всі різнокольорові, а індичата всі в самця. Хоча б половина була різнокольорових, не знаю. Привіт! Як ся маєте? Будеш падать, Кнопа? М? Падать будеш? Кнопака? Кнопа. Хрю. А хто Кнопа? А хто тут Кнопа? Ти Кнопа. Ти Кнопа. Опа, опа, бабах. Диви, й ноги задерла. Ти наче оті кози є такі, що ото від стресу падають, я не знаю, як вони називаються. І завмирають. Боже, дивіться, як вивертається. Господи, диви, диви, диви. Кабанюха ти то. А що це таке в неї? Це в неї тут таке воно має бути? Дивіться, яке. І звідти ці ростуть коски. Диви, диви, ти копитця закладає, а Боже. Ну боже, ну що ти за свинка така погана, тьфу на тебе. Ну і що, якщо піде на м'ясо, то все одно ж тварину треба любити. В неї ж життя іде, ну, скільки життя пройде, стільки його треба й любити. А що це вони гранулу не з'їли? Так, не поняла, це щось вже нове. Чи то мама забагато всипала? Треба спитати. Щось мені це не подобається. Диви, встає. Ну, наче хвостиками крутять, он какашки нормальної форми. Не знаю, а що це вони гранулу не з'їли. Це таке щось нове. Наверно, мама більше дала, чим треба. Ну, нехай то вони з'їдять, то не проблема, але все одно. Не знаю, чого це воно так. Так, треба ж взяти, зробити посилку і вибрати яєць на цей, на квочку. Вон, бачите, які індички мої яйця несуть? Дивіться, є геть крупні, оці взагалі, дивіться, які. Це моя руда несе і світла ота, і сіра одна. І є менші, оці ці світлі індички. Одна світла, одна світла і одна сіренька. Оце вона несе такі, бачите? Але з них гарні індичатка ж виходять, ви бачили у мене на каналі. Ось бачите, одні такі яйця, одні такі. Так само, як і кури, так само індики різні несуть.
Бентамок є 12 яйок, там ще 2 є. Це я в їжу відібрала. Це людині сьогодні треба відправити на Закарпаття. Ну і зараз виберу під свою квочку. І цій людині зараз посилочку зробимо. Маленьку, там 11 яєць всього лише. Під маленьку курочку людині. Але треба ж тепер знайти ящичка. Ось тут знайшла гарненький такий ящичок. Надіюся, ні в кого із слухом не було проблем. Знаєте, як ото дратує, коли пінопластом по склу, то такий схожий звук був, коли фломастером пишеш по цьому, по картону. Все, зараз буду пакувати. Продовжимо вже тоді, коли буду квочку підсипати. До речі, он є яйця трохи кохінхіна ще. Так, відбракувала он яєць трохи в їжу. Ось собі під квочку. Такі невеличкі зовсім. Великі я й не люблю підсипати, я вже казала не один раз. Мішані буду підсипати. Це картопля, до речі. Мені здається, що... Ой, хвилинку. Вон уже закипає. Загнали курчат, тільки що ставила на паузу, зробила посилку. Курчаток загнали, бо таке вже ж наче точно на дощ. І вже капать, дощик почав, то позаганяли курчаток. То вони десь годинку побігали, може, плюс-мінус. Ну, але побігали. Всі біжать вже. Свинота мала. Каченятка вон. Кабачок їм кинула цілий. Думаю, хай би покусала. Диви, ні одне не вкусило. Цілий як лежав, так і лежить. Ще не розуміють, а качка не показала, як треба. Воно, бачите, загнала вже. Курчаток хай сплять. Відпочивають. Да, бородач? Що, яйця дивишся, твої? <laughs> Ой, комедія з ними. З цими курми. Давайте під цю квочку кинемо. Яйця. Що ти? Сидиш?
О, що це я так поклала, що тепер не можу зняти сітку. Ой, все. Зараз дощ може як вперіщить. Привіт. Давай забирай ці покладки. А яйця тобі свіженькі. Такі десь плюс-мінус 5-6 днів яйцям. Сідай. Будеш мамою, може, да? Згадаєш молоді роки свої. Не знаю, їй, напевно, років 5 цій курці вже. 19 яйок їй, вона не мілка, ця курка. Сідай, сідай, молодець. Головне про неї не забути завтра. О, чуєте, як дощик уже пускається? На, поправиш там собі, нема мені коли, треба тікати, дощ він починається. Все, на, з Богом тобі. Опа. Хвилинку. Напевне, я не встигла до дощу. Буду тут перечікувати, а їсти хочу, капець. Ой. Ой. О, бачите, як вчасно курчат загнали. Прямо тільки що, тільки що. 10 хвилин. О, зараз я між дощем встигну. Може. Ну, наче такий, що града не має бути. О, все, побігли бігом. Побігли, побігли, побігли. Вон, дивіться. Ці лягають вже, відпочивають, ці всі відпочивають, індичата дивляться квадратними очима. О, а свиням подобається дощ. Воно хва-хва-хва-хва. Хва-хва-хва-хва. Чуєте, <laughs> що роблять? Це ж вони так від дощу, ну, граються так. Так, а де гуси? А гуси воно лежать на дощі. Треба цю тачку, щоб не намокла. Фух, все. Сюди покладу. Все, біжу в хату. Ну, це просто гортензія неймовірно красива. Ця Анабелька. Боже, яка вона красива, дійсно, що. Та й ці красиві. А ці, подивіться, які клематиси. Ну, вже постійно показую їх. Михась. Гуси он. Все, наче не кусають малих. Все, пішла в хату. Вам пока-пока.